Перевіряють стан автомобільних доріг, дорожні знаки та розмітки. На Вінниччині поліцейські відділу безпеки дорожнього руху обстежили стан експлуатаційного утримання автомобільних доріг та вулиць. Проводять огляд для визначення готовності трас до зимового періоду.
Перевіряємо технічний стан технічних засобів організації дорожнього руху, а саме дорожніх знаків, дорожньої розмітки. Окрім того, особлива увага звертається на проїзну частину, на її стан, так само підготовка підрядних організацій, які обслуговують вулиці населених пунктів та автомобільні дороги.
Під час огляду інспектори перевірили трамвайне полотно на перехресті вулиць Хмельницького шосе та проспекті Юності. Обстежили трамвайні колії та ділянку поряд з ними.
Було виявлено міжколійну ямковість, яку було заміряно, і вона не відповідає діючим нормам, які передбачені ДСТУ. Вони перевищуються понад 4 см ямковість в даному перехресті. Тому, відповідно цього, буде складено акт про обстеження даної ділянки дороги, буде встановлено балансоутримувача та, відповідно, буде видано вимогу, припис на рахунок усунення даного недоліку.
Загалом дороги та вулиці Вінниці мають належний стан та готові до експлуатації у зимовий період, кажуть інспектори. Перевірки триватимуть до 1 листопада. Виявлені недоліки патрульні фіксують в акти та видають вимоги особам, відповідальним за утримання шляхів задля усунення дефектів. Діана Волошенюк, Вадим Іджиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.